Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на каналі розповім, як поповнити рахунок на lycamobile, оскільки доволі часто абоненти або нові, або існуючі стикаються з такими проблемами, коли з поповненням рахунку саме на lycamobile виникають труднощі. Тому вирішив записати вказане відео так з рук експрес-варіант з функціоналом, да, тобто як це все працює. В принципі, поповнюю рахунок таким чином постійно, регулярно, да, і не виникає ніяких проблем майже. Тож, для того, щоб зайти на сайт lycamobile, необхідно в Google ввести безпосередньо lycamobile. Так, відкриється перший сайт, у нас буде lycamobile Україна, як можемо бачити. Переходимо на нього. З правої сторони є у нас мій обліковий запис. Якщо у вас його нема, то створюйте відповідно до вашого номера телефону. Тут іноді може все працювати не дуже стабільно, але робимо вхід. Зараз буду поповнювати собі. Натискаємо «Я не робот», нажимаємо вхід. У нас відкривається віконце з вибором пакетів. Да? І ми можемо. Да, зараз в мене пишеться мій номер і написано, що жодного пакету не знайдено. Далі нажимаємо на пакети, все в одному. Це я зараз буду обирати саме мінімальний пакет lycamobile, який я хочу придбати. Це у нас тариф все в одному XS. Як можемо бачити, також є все в одному S і також є все в одному M. Дружині я завжди поповнюю на 100 гривень, доволі таки непоганий тариф. Тарифи зараз ви бачите на екрані. Натискаємо клавішу «Придбати зараз». І в нас відкривається таке віконечко, де ми обов'язково вводимо ім'я, прізвище та залишаємо свій імейл. Зараз це введу. І натискаю далі «Замовити». Тут можна в даному менюшці натиснути автоматичне списання коштів, але, як правило, я натискаю «Ні», оскільки поповнюю тоді, коли мені є необхідність в цьому. Так, тепер у нас наступне віконечко, яке відкривається, тут потрібно ввести свої карти. Да? У мене там прописана вже карта 8565, це Монобанк, але на неї зараз немає коштів. Тому зараз будемо пробувати вводити іншу картку, з якої будемо намагатися поповнити рахунок. Далі відкривається нове вікно, в якому полі вводимо, значить, номер карточки, дату, до якого вона дійсна, номер ЦІП, це три цифри, да, і на кого карточка. Ну, в принципі, як і в багатьох операціях, коли ви здійснюєте платежі через електронний банкінг. Зараз я це введу і натиснемо клавішу Pay UA50.
Так, ввели ми, значить, наші дані і нажимаємо "Оплата". Сторіночка у нас починає грузитися. Чекаємо, і поки щось нема ніякого підтвердження. Ага, все, от у нас вже йде зняття картки. Замовлення розміщено успішно. Тепер беремо наш запасний телефончик, на якому у нас є lycamobile. Ось тут наша lycamobile. Поки нічого не прийшло. У нас тут беззвучний режим. І зараз перевіримо статус через зірочка 137 решітка. Натискаємо клавішу виклика. Так, все, у нас, як ви можете бачити, активувався одразу пакет, надано 200 національних хвилин, 30 смс і 4 ГБ трафіку, а також 300 хвилин на інші мережі Lyca World, необмежені дзвінки SMS мережі lycamobile і на, що вам хочу сказати, на місяць, оскільки сьогодні у нас 26.11, як можемо бачити зараз, і до 25.12.2025 року на 50 гривень ми поповнили нашу лайку. Тому, друзі, такий спосіб поповнення працює, кому цікаво. Якщо у вас там щось не виходить, щось там трішки підвисає, обов'язково повинно, щоб на вашому браузері був виключений, вимкнутий AdBlock, а то він іноді заважає. Да? І іноді сайт перезавантажується, тобто потрібно декілька разів вводити свої персональні дані, там, де ви проходите авторизацію. Lycamobile, як завжди, дякую. У мене на каналі є, до речі, велике відео про лайку, кому цікаво, з моїми відгуками. Ну а наразі я вирішив зняти таке невеличке відео саме з назвою "Як поповнити рахунок. Бистро, швидко і надійно". Всім дякую за увагу, користуйтесь гарним зв'язком, шукайте де дешевше. Да. А за перегляд дякую, підписуйтесь на канал, у мене також виходять іноді деякі інші відео. Всім пока-пока.